Ужгородка Аліна Коваль показує, як сортує сміття, яке зібрала на березі річки Уж на Православній набережній.
Тут у нас пет-пляшки, які підуть на переробку, там метал, а це все, що не можна переробити, просто на смітник на утилізацію. Я вирішила долучитись, тому що мені не байдужа природа, мені не байдуже місто, де я живу. І якщо хтось зараз боронить країну від ворога, то ми таким чином будемо захищати нашу екологію, щоб наші діти і взагалі всі люди, щоб жили в прекрасному, в чистому, тому що коли навколо нас красиво, і настрій піднімається. Природу треба берегти.
Прибирати берег річки Уж 12-річний Йосип Ебельбаум прийшов з двома братами. Розповів, вони з батьками переїхали з Києва в Ужгород через війну.
Я почав збирати пластик, бо там тут дуже багато пластика, а заліза дуже мало, але все рівно, от бачите, там три мішки заліза, це взагалі багато. Ми допомагаємо, ну, щоб було тут чисто, бо ми тут колись купалися, а тепер тут неможливо, тут було дуже багато сміття, і ми тепер не можемо тут купатися.
Нитки та тканину з дерев, які ростуть біля річки, збирає ужгородка Анастасія Буняк.
Їх дуже багато. Я вже поприбирала, тому не можу вам показати більше. От, але всього вистачає, скла битого вистачає, тому так, прибираємо біля річки. Я на такі збори я долучилася вперше, тому що хочеться бачити гарне, чисте місто, щоб було не страшно гуляти з дітьми, з собаками.
Цьогоріч прибирання в Ужгороді проводять вперше, розповів його організатор Руслан Шварц. За його словами, приурочили до Всесвітнього дня переробки, який відзначають 18 березня.
Річки – це наші водні артерії, вода – це наше життя. Річка має бути чистою. Тому саме сьогодні, Всесвітній день переробки, ми вирішили зробити прибирання саме на березі річки. І наші учасники, вони одразу і сортують. В самому початку прибирання вони пройшли інструктаж по техніці безпеки і коротку інструкцію, як правильно сортувати. Відповідно, все, що ми сьогодні зберемо, частина з відходів поїде на переробку, а частина вже поїде на спеціалізоване сміттєзвалище.
За словами Руслана Шварца, долучилися до прибирання берега річки Уж на Православній набережній 20 людей. Тривала акція прибирання 3 години. Впродовж цього часу учасники акції зібрали 725 кг сміття. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.